Усім доброго дня, зустрічайте оновлення. Ось такий класний джипчик поступає до нас в продаж. Це Jeep Compass, він дві тисячі двадцять першого року, автомобіль свіжопригнаний з Америки, взагалі без критичних пошкоджень, в класному збереженому стані. По комплектації він має ось таку оптику, противотуманні фари, класні легкосплавні диски, камеру заднього огляду, безключовий доступ. В зеркалах ми маємо мертві зони. По салончику у нас усі електричні склопідіймачі, датчики світла, дощу, мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль у нас на повному приводі, має вибір режиму руху, автоматичну коробку перемикання передач з двигуном на два і чотири бензин, електроручник, кондиціонер, система старт-стоп. Має ось таку велику мультимедійну сенсорну систему з навігацією та з багатьма іншими функціями. По пробігу у нас шістдесят три тисячі, шкіряний салончик в збереженому стані, сидіння водія у нас на електрорегулюванні, на автомобілі присутній панорамний дах з люком, так і функція контроль за смугою, екстрене гальмування, адаптивний круїз-контроль та багато-багато інших в ньому також є. Має просторий задній ряд з обдувами для задніх пасажирів та вмісткий багажний відсік. Тому хто собі шукає такого джипчика, звертайтесь, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на ваш з послугою трейдин.